Корєєв, Київська область.
Ну що, друзі, Данило Корєєв проти Корюна Саградяна першим з'явився на килим Данило Корєєв, який є чинним чемпіоном України серед спортсменів до двадцяти трьох років, боровся на континентальній першості Ю двадцять три у столиці Албанії у Тирані в березні цього року Корєєв, але там не зумів зачепитися за нагороди, посівши одинадцяту сходинку.
Його суперником у цьому фіналі буде борець в синьому трико Корюн Саградян, Вінницька область.
На останньому чемпіонаті України з греко-римської боротьби саме ось ці хлопці зустрічалися у фіналі, і тоді переміг Корюн Саградян свого суперника. Корюн Саградян поки що незмінний перший номер нашої збірної у цій ваговій категорії, неодноразовий учасник чемпіонатів світу та Європи, але жодної медалі з престижних міжнародних е, турнірів е, немає. Саградян поки що жодного разу не вдалося Корюну завоювати медаль, чи то на чемпіонаті Європи, чи то на чемпіонаті світу. Зараз черговий фінал для нього, ну і молодий і, звичайно ж, амбітний Данило Корєєв хоче реваншуватися у свого суперника, ну і прагне стати володарем Кубка України у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Зараз в'яже ручку свого суперника Саградян, спокійно його контролюючи, ну і намагаючись заробити перший бал у цьому поєдинку. Боротьба продовжується. Ось тут Корєєву потрібно, потрібно шукати свій шанс, потрібно шукати свою можливість, перш за все, у стійці. Знаємо, як виконує переворот накатом Саградян, ну і тому тут буде дуже важко Корєєву відзахищатися знизу. Але все можливо, це, друзі, боротьба, і тут все буває. Повний контроль від Саградяна, знову ось так в'яже руку, намагається виштовхнути свого суперника за килим. І подивіться, як же провалюється зараз Саградян. Ну і дарує супернику один бал. Корєєв попереду один нуль, відкриває рахунок Данило. Представник Київщини Данило Корєєв тренується у спортивному клубі «Крюківщина» під керівництвом Дмитра Пікалова. Що стосується Саградяна, то він представляє Вінницьку область, його наставником є Валерій Білуха. Зараз бал все ж таки заробляє Саградян.
Все ж таки вдалося зараз винести за килим Корєєва. Ну і таким чином за останнім технічним балом попереду представник Вінниччини, ну і спокійне переведення. Спокійне переведення до партеру від Саградяна, ще й захват з рукою, два бали заробляє. І ще два бали від Саградяна. Намагається зараз Корєєв щось вигадати, але поки що потрібно захищатися. Рахунок стає сім один на користь вінничанина. Ще одна спроба, але вже в ліву сторону катити від Саградяна. Ось тут вже потерпів Корєєв і нічого не дав своєму суперникові. Лише два бали відділяють Саградяна від чисто технічної перемоги у цьому золотому фіналі вагової категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. тридцять п'ять секунд до завершення першого періоду. Збавив оберти зараз Саградян, але і Корєєв нічого не робить. Він програє. Він програє, і ось у такій ситуації, можливо, потрібно ризикувати перед перервою, щоб скоротити відставання і вже на другий період вийти не з таким відставанням, але подивіться, що виробляє Саградян. Він достроково перемагає у цьому поєдинку. Ще одна помилка від Корєєва. Ну і за допомогою свого класу і досвіду Саградян виграє цей фінал, ну і знову стає володарем Кубка України
У фінальному поєдинку за технічною перевагою над своїм суперником перемогу здобув Корюн Саградян і став переможцем Кубка України з греко-римської боротьби дві тисячі двадцять п'ятого року в ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів.
у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. В минулому році у Черкасах, до речі, Саградян завоював бронзову медаль. Тоді він поступився Ігору Курочкіну. Але Курочкін на цьому турнірі боровся у вазі до шістдесяти кілограмів.
На килимок запрошується шістдесят.